Ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомились?
Ми познайомились в барі в Дубаї.
Як це було?
Я була з подругою, і він просто підійшов зі своїм другом.
Ви познайомились.
He doesn't speak
<laughs> I don't speak.
Oh, I'm sorry. Where are you from?
I'm from France.
Яке було ваше перше враження?
Дуже негативно. Ми відразу почали сперечатись. Просто якось не склалось спочатку, але я дала другий шанс, і ми пішли на друге побачення.
What was your first impression about her?
Oh my, this difficult question. I don't know that she's uh, someone interesting to talk to.
Скільки ви разом вже?
Два роки.
За що ви любите одне одного найбільше?
За те, що він турбується про мене. Ми обоє живемо в іншій країні, далеко від дому.
It's a personal question.
Ваш хлопець француз. Наскільки складно бути із людиною іноземцем в стосунках?
Якщо чесно, не складно.
Угу.
Можливо, з кимось іншим було б складно, але то і якось так легко все вийшло, тому не важко.
Do you feel some cultural difficulties or you don't feel?
Cultural differences are actually attractive. It's actually something that is more positive than negative.
Скільки ви витрачаєте на життя у Франції, я так розумію?
Ні, ми живемо в Дубаї.
That's also confidential for myself.
I know.
Yeah, but a lot of money.
По мінімуму, скільки потрібно для життя в Дубаї?
Тисяч п'ять доларів, напевно, це мінімум.
Це з житлом нормальним.
Е, не, не факт.
Не факт, да?
Якщо з житлом, тисяч сім-вісім.
Вау.
Да.
Там набагато дорожче життя, ніж в Україні.
Ну, якщо чесно, зараз <laughs> вже з нашими цінами не набагато, але взагалі так.
Чим ви займаєтеся?
Я стюардеса.
Чому ви вирішили стати стюардесою і як давно ви в цій сфері?
Вже третій рік. У мене там подруга була, і я вирішила спробувати.
Романтизують цю професію чи ні?
Романтизують, а насправді нема чого там романтизувати.
Ким ви працюєте? What are you doing for life?
I work in finance.
Що ви нашим людям побажаєте мотиваційного, хто шукає себе?
Не боятись спробувати, не боятись вийти з зони комфорту, покинути те, що не подобається.